Михайлику лише 9, але він вже пережив надскладну травму не лише фізичну, але й психологічну. Він з Херсону. Напередодні Нового року, відпочиваючи з друзями, вони потрапили під мінометний обстріл.
Перший приліт був біля дороги напротив, і діти побігли в підсобку. Один друг пішов додому хвилин 20 за того. А двоє хлопчиків, він і Глеб, побігли в підсобку ховатися, прилетіло біля підсобки. Глеб, його друг, 11 років, загинув на місці. Михайлу пощастило остатися в живих.
Тоді уламок боєприпасу пробив череп Михайла і потрапив в головний мозок. Та хлопчик не одразу втратив свідомість і певні моменти того страшного дня він пам'ятає і досі.
Я сел на унитаз, рядом был друг стульчик. Дверь выбила, на него все осколки полетели, а на меня один всего лишь. Но я еще был в сознании, когда прилетел. Я ударился об этот стул, где сидел Глеб, и упал.
Тоді лікарі змогли врятувати життя дитини. У Львові хірурги йому витягнули уламок, а фізичні терапевти допомогли заново встати на ноги і ще досі працюють над його відновленням. Однак після пережитого розвинувся страх та тривога.
І він теж боїться, боїться повертатися, дуже хоче додому, але боїться. Кожен день говорить, що психологічно теж йому важко, кожен день споминає свого друга.
Вилікувати ментальну рану війни йому допомагають львівські спеціалісти.
Коли він був у нейрохірургічному відділенні одразу після операції, в нього було багато тривоги і страхів. Він боявся зробити лишній рух, він боявся сідати, він боявся сам перевертатися. І ми тоді працювали з цим. Він намагався сховатися в гаджеті, в телефоні, він дуже мало спілкувався. І ми вибудовували довіру у спілкуванні з мамою біля нього.
Зазначимо, що за статистикою ЮНІСЕФ майже половина дітей в Україні мають травматичний досвід війни або ж і взагалі незадовільний стан психічного здоров'я. Водночас батьки, яких опитали в ході дослідження, наголошують на відсутності по всій країні доступу до професійної психологічної підтримки. Відтак, щоб виправити цю ситуацію, у першу тему дитячого ментального здоров'я винесли на обговорення між клінічними та шкільними психологами.
Травма завжди зупиняє, травма завжди ізолює. І коли вона зупиняє, ізолює людину зрілого віку, в принципі, є шкода, але цю шкоду можна якось опрацювати вже з існуючими системами цінностей, які є в голові. Дитина, вона на марші розвитку. І коли травма зупиняє її на марші розвитку, Немає достатньо ресурсу для того, щоб опрацювати це і допомогти самому собі.
Відтак у Львові у першому медоб'єднанні Львова організували міжнародну конференцію, у якій взяли участь 150 шкільних психологів. Своїми знаннями з ними ділились провідні українські та іноземні фахівці з Франції та Австрії.
Сьогодні вона особлива. Сьогодні вона особлива, бо ми вперше дійшли до того, що можемо щось сказати про те, як діти страждають під час війни. І це особливе страждання, це невидиме страждання.
Спеціалісти зазначають, що стрес може проявлятись у дітей по-різному, та все ж є ознаки, на які варто звернути увагу.
Загалом дитина стає дуже тривожною, у неї може погіршитися сон, вона може стати дуже такою збудливою, агресивною у відповідь навіть на найменші подразники. Відповідно, вона може почати там чогось боятися, до прикладу.
Тож при таких ознаках дітей обов'язково потрібно показати фахівцям, адже це перешкода для їхнього соціального та емоційного розвитку. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало. ПравдаТУТ, Львів.